І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось, як грає Гравець U A. Скіліщенське скіліще, як ви всі знаєте, хто не знає, ви в цьому переконаєтесь. Я ж завжди вам розповідаю, що усі мають своє скіліще, хтось більше, хтось менше, але воно є. І хтось, навіть дивлячись реплей від підписників, поліпшує своє, під, піднімає своє скіліще, <laughs> так? А е, сьогодні я зайшов, ну давно не грав, але я ну ось на такі от режими я, я завжди намагаюся зайти, пограти, тому що ну, мені подобається просто відпочити від рандому, так? Е, повністю я так поверхово подивився, що тут е, і як, що змінилося, можливо, ну змінилося те, що не треба е, цей міріум збирати, так я розумію, е, так як я називаю синюшки, так, ці там кульки випадають із твоїх ворогів, ти їх збираєш і відносиш на точку збору. Тепер їх не треба збирати, вони просто сплюсовуються, так? Ну, в принципі, поліпшення чудові. І чудові плюшки можна отримати. Головна, так, тут навіть нагороди можна чудові. А, м-м, нагороди за дешифрування, так, от корисне майно, там навіть преміум дні є, пам'ятні значки є, е, додаткова техніка події і головна нагорода — це у нас за виконання всіх цілей ви отримуєте Нергал танк, так? Нергал називається. Що він за танк такий цікавий? Важкий преміум танк. Восьмого рівня. О, цікаво. А я не зрозумів, а вже ж, напевне ж, по, по, ну, отримали цих негралів. Чому не надсилаєте реплей від підписників? Можливо, знаєте, як зазвичай, що якась нагородна техніка, вона не виправдовує свої очікування. Ну, поки не награються на ній та не виявлять, як грати. Пограв я шершнем, пограв я, ну, цей режим, пограв шершнем, пограв я на цербері, на цербері не сподобалось, бо я не встигаю за шершнями і гренадерами. Я так розумію, що шершень і гренадери найкращі по настрілу деміджу, так? Бо я був в топовому топі вже після бою майже, і, а в топовому топі вже точно були гренадери, вони дуже багато настрілюють. <laughs> Так? Він мене відкриється, я тоді буду настрілювати нормально. Ну, а на таких, наприклад, дуплет, ну, ну, двоствольна гармата, стріляти дуплетом з двох стволів, ну, в принципі, як варіант, але вже пі, е, ну, в фінальній битві проти босів, так? Можливо, це і дуже круто, він багато вибиває. Тут ще є Легіо... Легіо Феррата, це, напевне, Італьяно Пармеджано, так, якийсь? <laughs> Цікаво буде, напевно. І ще дивіться, яка тут фішка є. Так, я покажу вам. Ну, покажу, не буду всі бої свої поки. Покажу один бій, який був цікавий, на мою поважну думку. Я думаю, що поліпшить і вам настрій. А тут ще є новий режим, Останній рубіж, дивіться. Тут на прокачуванні або на преміум техніці восьмого рівня граєш, і ти повинен проти ботів так грати, я так розумію. Витримати там щось, правила, давайте навіть прочитаємо, от витримати. Спеціальний режим події, проєкт Вавилон і долайте хвилі суперників, змагаючись за місце на вершині таблиці. Отже, хто більше нахлопушить, так я розумію. Або хто більше. Я так розумію, хто більше нахлопушить все ж таки деміджу. Чекають вас унікальні нагороди і не тільки. О, вау, вау, вау. Отже, так, я вже в передчутті унікальних нагород і підняття рейтингу в таблиці, напевне. <laughs> Ну, це я так, так шуткую. Отже, поки ви будете дивитися, як я граю на шершні, я зараз зіграю, от в мене є Центуріон. Не буду я на прокат брати, навіщо вони мені? Просто на своєму прокачуваному пограю. І тоді вже побачимо, що з цього чудово вийде. Ну що ж, приємних вам переглядів. Глючувало, що я просто стрільнув і потім після пострілу нікого не влучаєш, до речі. Після пострілу ти е, ну, стоїш десь, десь пару секунд, зовсім не рухаєшся. Це такі баги-лаги, так? Ну і що у нас? Все як зазвичай, ну, нічого тут, в принципі, такого не змінилося. Можливо, карта трішки змінилася, так, щось якісь ефекти додали, щось поміняли в карті. Хоча це не точно. І наша першочергова, моя першочергова задача – це якомога більше нахлопушити деміджу. Навіть не прихлопушити ворогів, а нахлопушити деміджу. Я так помітив, от декілька боїв погравши, <laughs> що хто більше нахлопушує, той більше отримує плюшок після бою. Чудово, ну, в принципі, чудово, так, конкуренція якась така повинна бути. Чудово, зараз лише не треба збирати вже міріум, і ми ще, ще зараз, навіть під'їхавши до велета, ми зараз тут знову ж таки вихлопушимо всіх, хто тут біля самого велета, його охороняє, так скажемо, і будемо переходити в наступний рівень. Тут все швидко, тут, бачите, не треба дуже довго. Тоді пам'ятаю, як е, е, минулих сезонів, то треба було збирати оці, як їх називав, синюшки, так, <laughs> що випадають з них, <laughs> з суперників. То тоді було не дуже комфортно. Ах, а я забувся, бачите, я думав, що коли ти переходиш на наступний рівень, то в тебе е, заряджається зразу ж і гармата. А? А тут ми ще й боса, напевно, в другому рівні вже побачили. Побачили.
Як він невразливий, так називається? Ну, невразливий, невразливий, вже потім в останньому рівні, коли ми будемо битися проти босів, тоді вже він буде вразливий. І, до речі, от мені цікаво, якщо б я останнім пострілом знешкоджу невразливого, то мені теж якийсь бонус за це буде, чи ні? <laughs> Так, бачимо, я взяв собі непомітність, я взяв собі бронювання, я взяв собі поліпшення, е, ж-, е, поліпшення життя, <laughs> поліпшення настрою, так скажемо, так, здоров'я. І це мені, в принципі, допоможе. Думав, чи брати собі поліпшення, щоб, е, всю команду поліпшило, ну, якщо ти біля них там поряд знаходишся. Але я все ж таки вирішив, що, е, ну, не дуже чудовий варіант, бо не завжди ти біля своїх братішів можеш знаходитися, правда? Хоча це не точно. От щоб самому вижити, то краще от, е, я собі обрав ось таку, е, ось такі розхідники. Ну і небагато я, в принципі, ще поки що настріляв. Тут знаєте ще як, якщо грати в командну гру, якщо грати взводами, то мені здається, треба дуже багато ще часу, наприклад, ми міріум позбирали, а ще часу багато залишається. От далі-далі винищувати ботів, е, то, в принципі, можна нормально понахлопушувати техніку, правильно? Кролики тікають. А кролики тікають, а вони ще й, по-моєму, іноді й нападають. Чи я помиляюсь? Ну, ну, бачимо, в цьому моменті вони тільки тікають. <laughs> Ну, я, знаєте, в таких режимах мені легше навіть грати. Чому? Тому що я тут... А я полюбляю грати, я маестро гри на автоприцілі, так, то на автоприцілі я, в принципі, непогано тут себе відчуваю. І знову ж ми під'їжджаємо, бачите, не треба далі їхати, просто тут їх буде багато, і ми з них вже повбиваємо весь міріум, який залишився. Це на самому першому рівні складності. Вже на другому рівні складності, ну там я пограв, і там, я вам скажу, що нас вихлопушили от боти. Перші з'явились, ми їх е, знешкодили, потім другі з'явились, і ці другі боти, на, це, е, на першій фазі, другі боти нас познешкоджували. Уявляєте? Ну це, може, команда така, по-, е, в таку команду я тоді потрапив. Так, третя фаза, передостання. Я двісті настріляв, маловато, напевно. Щоб топ один. О! Невразливий проїхав. А невразливий, до речі, с-, е, завжди чомусь мене контрить. Можливо, тому що я біля нього завжди їжджу, чи що. От завжди чомусь мене контрить. Навіть в попередніх сезонах я це помітив. Так, він підйомлений. Він так з'явився прямо біля нас, не дуже комфортно. Ох, отут я прямо на них виїхав. Я вже треба вмикати щось мені, напевно.
<laughs> Ці агресивні вже. Бортові. Братіші, щось одного вже там нам майже знешкодили нашу. Ну, команда непогана цього разу мені попала. Потрапив я на непогану команду. І що? Ну, просто, ну, от, мені найбільше, я ж кажу, найбільше мені шершень сподобався, тому що, по-перше, швидкість, він сам по собі дуже швидко їздить. Ще як увімкнеш турбіну, так зовсім ніхто тебе не наздожене. По-друге, от барабан, так, він вже майже, от навіть таких великих танків, у яких багато Х П, він майже вибиває все Х П з них. Ну, я вже на рекорди йду, сім тисяч настріляв. Ще дуже багато міріуму треба зібрати, до речі. Там одного нашого братіша знов зовсім он, він на дуплеті грає, зовсім в нього немає Х П. На важкому тан- танку, ну, напевно, що будеш з босом битися, з босами, вірніше, то тоді він нормально так з двох стволів увалив, так вже увалив. Треба збирати фугаси. Я з фугасами його знешкоджувати. Цікаво буде, що по ворогам, якщо ти більше ворогів всіх наб'єш, то теж б, б, е, плюс буде тобі чи ні? А, знову приїхав цей велетень. <laughs> Help, help me. Допоможіть. Ні, він на мене не агриться. Ну, бачите, це, цього сезону щось він не дуже агриться на мене. Я його провокував тоді, так? <laughs> Так, а що це таке ось над картою показується? Якась шкала з'явилася, що? Так, ну добре. Для мене це все нове. <laughs> Давно дуже не грав. Здивований. Ну і чудово, бачимо, що наші братіші. Отже, фінальна битва буде дуже чудова. Чому? Тому що у нас братіші непогано всі грають. Я вже в передчутті епічної перемоги. Так, давай вже добивай вже. Того, що невразливий не під'їжджає прямо сюди, правда? А там, до речі, пам'ятаю, хто колись відео навіть якийсь із блогерів показував, як цього велета можна було перехитрувати. Це переробили трішки карту, а то були такі карти, що там були такі провалля, можна було впасти, так? І якось перехитрували, і цей невразливий він упав просто в те провалля. <laughs> Ну, це була не перемога, а просто вони його знищили. А вже перемога тільки лише може бути, якщо ти саме... Ой, обережно. Ой, це я спровокував вже його. Так, ну і фугасами будемо вбивати весь дух. Я буду концентруватися саме на босах. Мені хочеться ос, е, останнім пострілом знешкодити саме боса. Ах, забути луч. А він небагато вибиває, до речі. Так, ні, сконцентруватися не вдасться, бо треба... Стільки тут хвиль, до речі, ботів виїжджає. Вони ж тут... Ай, ой, ой, допоможіть, допоможіть, help me, до речі. Чудово, що в мене ще розхідники залишилися. І я якось так, оці вилітають, як вони називаються. Ой, такі шари вилітають небезпечні. <laughs> Якось минували вони мене. А ну, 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 дайте, дайте його. Е, приклопуху, забуто. Оце він зараз влучить. Так, чудово. Ще один залишається.
Чудово! Але це лише півсправи. Зараз він повернеться з друзями.
І, до речі, теж хотів спитати у вас, хто грав на е, страшніших, так скажемо, рівнях. Чи там більше Х П у забутого цього? Концентруємося. Оце, оце моя основна ціль. чотирнадцять тисяч я вже нахлопушив. Братіші, я до вас. Мені там страшнувато по центру стоять. По центру стоять. <laughs> Дуже, ну боти вони... Опа, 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 опа. Боти вони, в принципі, не, не, непогано грають, так, але, ну, так скажемо, штучний інтелект самого боса не дуже чудовий. Ну, може, це на легкому рівні, мені так здається. Тому що він не дуже агресивно їде. Так, ось вони ці шарики. Кульки, кульки. <laughs> Ну, так один раз тільки мене влучив. Так, ще, напевно, зараз буде хвиля ботів. Треба було порахувати, скільки всього хвиль ботів. У нас команда, так, дивіться, от просто шикарно зіграла. Ці, ось іще одна хвиля ботів. В команді, я думаю, що навіть на самому найстрашнішому рівні можна перемагати. Ну, таке, як пощастить. Ну, і останнім снарядом, ну, я ж його вихлопушив, я вихлопушив. <laughs> Скеліщинське скеліще.
Так, ну що, гравець U A, скіліщенське скіліще, я так розумію, настріляв більше всіх, так? А що це майстер чи що це таке? Почекайте. А, місце в команді друге, а не більше всіх. А друге, напевне, по чому? А, на першому місці. <laughs> Все. Це я неуважний. Е, значить, на гренадері грав. Ну, бачите, мені на шершні сподобалося. Я пограв і на тяжі. На тяжі просто що ти не встигаєш за всіма, так? Шершень сам по собі, він швидкий, та й комфортна, в принципі, перезарядка, якщо звикнути. вісімнадцять тисяч, а на гренадері настріляв тридцять дві тисячі. Ого, це рекордний рекорд. Можна надіслати в реплей від підписників. Так, і здобуто ключів сім. <laughs> Так, ну, і ще, напевне, пограю. Якщо вийде класний бій, то обов'язково вам покажу. От що значить давно не грати. Дивіться, який я неуважний. Чудік я чудік. <laughs> Ну, як ще назвати? Ну, чудік. Не взяв розхідники з собою. І, до речі, перед цим я сказав, що в мене є восьмого рівня Центуріон, не Центуріон, а Каернарвон. <laughs> Каернарвон. Ну, дуже класний танк, до речі. Але тяж, бачите, мені здається, хоча ні, тут потрібна броня. Не взяв розхідники. Не доїхав навіть до позиції, там показали братіші, де полочка оця, імбополочці, на, на імбополочці, якби я став. Тепер мені треба допомога. А приїхав, о, чудово, братіш, на ПТХ також бачимо, можна чудово. Чого можна на чудово, чудово грати? Тому що такі ПТХи, вони вибивають багато ХП із суперників. А в мене зовсім немає ХП. Можливо, хтось мені його... Опа, є! Поліпшив мені здоров'я, дякую. І це, знаєте, я хотів показати якийсь крутезний бій, от саме в цьому режимі. Не взяв з собою розхідники. Як мені тепер виживати? Треба виживати, отже, ну дав фору суперникам, по-перше. І це, напевне, це буде епічно, <laughs> якщо я виживу в цьому бою. Я так розумію, що іще, що якщо мене навіть зараз знищать, перша хвиля, а всього... Е- а всього скільки там хвиль, я не знаю. <laughs> Ще три чи чотири. Так, все, одну хвилю знищили.
Супротивника знищено. Є час зібрати трофеї.
Поліпшиться в мене зараз здоров'я? Поліпшилося. Не набагато, але поліпшилося. Може, знову, братіш, мені допоможе. На кілані. Допоможи, братіш. Поліпш здоров'я. Їдем, їду я на полочку цю більше.
Виявлено новий прорив.
О!
Ця хвиля буде потужнішою за попередню.
О! Не встигну знову я на полочку проїхати. Значить, треба якусь брати естешку, не тяжа, а саме естешку, прудку і доволі броньовану. Щоб ти міг виїхати на позішн і вихлопушувати ворогів. Я так розумію, що тут одна оця карта, більш ніякої не буде карти.
У всіх хвилях. І, до речі, хто пограв це, е, саме в цей режим, то скажіть, на, там же ж рейтинг, на якому місці ви в рейтингу, напишіть в коментарях. А я виживаю, бачите, ну це скіліщенське скіліще, ну спробуй мене знешкодити.
Будьте готові до удару з флангу.
<laughs> Навіть без розхідників. Я б взяв би собі поліпшення здоров'я, взяв би собі бронювання і взяв би б собі, напевне, що... Е, ну, що ще можна? Непомітність можна було взяти, правда? А так поки що тримаюся. І три тисячі вісімсот вже настріляв. Мені буде цікаво, скільки я ж я настріляю е, в такому бою, де в мене шансів, в принципі, маловато, <laughs> так? Ну, там допоміг братів. Так, ще залишилося п'ять супротивників. Нарешті я вишкребався на цю полочку. А тут вже буде полегше. А ну, тепер вмикаю скіліщенське скіліще своє. Не пробиваю, як завжди. А цей летить і що? Трощитель. Небезпечно. Бачите, от, е, штучний інтелект, ну настільки зараз розвинутий, <laughs> бачили, як вони грають? Вони не намагаються, от просто випучивши очі, пролізти, як в рандомі грають гравці. <laughs> А вони намагаються і там, і там намагаються проїхати. Десь шкіряться, бачите? Таке відчуття, що там гравці грають, до речі. Це не, не штучний інтелект. Розвинений штучний інтелект, я дуже вражений. Це дуже крутезно. І такі режими, вони, ну, дійсно, вони, знаєте, щоб пограти по фану, так? А ну, буде цікаво все ж таки, скільки я, ну, на якому, на якому місці я буду у команди по нахлопушуванню деміджу. Так, поліпшилось мені здоров'я, ще одна хвиля зараз буде. А, все побачив.
Саме час підлатати пробоїни перед наступним боєм.
<laughs> Ти ж неуважний хвиля. М- Для мене все дивно, я ж кажу, дуже давно не грав, для мене це все дивно. І це чудово, знаєте, емоції такі. Е, друга, третя хвиля із п'яти, всього п'ять хвиль.
Тарі дуже великий прорив. Хлопці, тримайтесь, ми мусимо вистояти.
Я думаю, що можемо. Партіші, зберіться. Поліпшуйте мені здоров'я, якщо що. <laughs> Бо я як чудік виїхав, нічого з собою не взяв. Думав, по-легкому тут все, а тут не так легко. Ну, з перших хвилин бачили, як мене оточили, ну там допоміг братіш. Це йому хвала йому, похвала.
Від гравця U A, так? Тут треба сконцентрувати. Ва! Він фугасами стріляє. Спотворений малахіт. <laughs> О! Так.
Не виходити з бою. Тебе полагодять, і ти повернешся до ладу.
Ви відродитесь, якщо ваш загін перем... Ану, братіші. <laughs> Бачите, все ж таки без розхідників тут дуже важко. Братіші, зберіться, зберіться. Хлопуши. Так прихлопушив. Карі навіть. Ну карі, бачите, теж він зблизька дуже багато деміджу вибиває. Альфа! Їжак приїхав! Ах! Я їх кульками, шариками називав. <laughs> Альфа їжак, це їжаки. Так. Він здоровенний який, нічого собі. Так, залишилось дев'ять танків всього. Давайте, тримайтесь. А, ще одного втратили. А ну-ну, своїм альфіщем. Вибивай, вибивай, поліпше. Бачите, а він поліпшує завжди здоров'я. Ну там, напевно, в такі, це вже командна гра, тут треба поліпшувати здоров'я саме братішам. Чотири залишилось. І ще один шотний зразу ж по фокусу. По фокусу шотного. Тут, тут так як в укріпрайонах треба грати по фокусу шотних бити. Три залишилось. Ну, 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 ну. Четверту хвилю ми потрапимо чи ні? Вже без гравця U A. Тримається, чудово. Один зал. Я думаю, що все, вони тут його доб'ють. Бачите, він ще якісь ці. Ох, ти що у нього там? Ой, один залишився. В хаті. Фу! Красунчик витягнув. <laughs> Так, а... О, з'явився тут. У нас вся команда тут з'явилася, і ми не доїдемо просто до імбо позішн. Напружено.
Супротивник концентрує свої сили.
чотири з п'яти, ще п'ята. А п'ята там взагалі, напевне, буде, ну, неймовірно складна.
Рубіж. Зайняти оборону.
І у нас ХП по половині ХП всього. І що? Ох, їх там пре просто. вісімнадцять. вісімнадцять. Одного вже нашого вихлопушили, нас залишається чотири. Ти що, їжаків купа пре? <laughs> Головне, щоб не здоровенний оцей їжак. Ва, ти яй-яй-яй. А емоції класні, я вам скажу, мені сподобалося. <laughs> Лише... Ну тут на яку команду потрапиш, тут теж можна взводом грати, правда? Взводом, напевно, що можна перемагати.
Тут на яку команду? Тут навіть не в тому річ, що я не взяв з собою розхідники, та поліпшення там здоров'я чи що. Ну, все з усіх сторін просто.
Не панікувати, боєць.
Як шуліки на мене напали. Теж бачимо спотворений Цербер.
Дочекайся відновлення машини.
Це Карнарвон. У, ну що витягне і братіш на хорі. Ну давай. Та ні, ну ще дванадцять танків залишилось. Один залишився. На, на, на карі, верніше. Він мені допомагав спочатку бою. Красунчик, як те нік. Кар... Дгоргукарп. Це ж із, із клана U A, так? Тягне, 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 тягне. Нам ще трішки протриматися. Ще одинадцять треба знешкодити. <laughs> І вони по одному виїжджали. О, зараз тут ще підхоплю. Ну тут вже вони просто от задавлять його, так? <laughs> Ну, от такий бій вийшов.